Сімейний фестиваль JuniorS Games відбувся у Черкасах у Долині троянд. Захід зібрав сотні дітей та їхніх батьків для ігор, спорту і творчості.
Сьогодні ми приймаємо таку ініціативу JuniorS Games, яка пройшла, власне, всією Україною. Сьогодні ми одна з тих точок, куди також завітала команда. Фестиваль поєднує як спорт, освіту, культуру, тобто абсолютно всі напрямки, в тому числі безпекову складову.
Ведучий фестивалю Олександр Педан. Зірковий гість говорив про важливість фізичної активності для дітей. Каже, його дитина теж брала участь у фестивалі і з задоволенням пробує себе у різних спортивних дисциплінах.
Ми вже вісім років качаємо фізкультуру в школах і взагалі співпрацюємо з дітками. І зрозуміло, що фізична активність дуже допомагає і фізично, і ментально реабілітуватися нашим дітям. Тобто це прям must have для них. У нас є багато різних варіантів, де дитина має спробувати себе і знайти щось для себе. Тому що наша така пострадянська система завжди насаджувала так все. Футбол три місяці в школі. Ну, якщо дитина не любить футбол, там баскетбол і так далі. Тому ми досягли того, що у дітей має бути право вибору.
Директорка однієї зі шкіл Черкас Олена Кошель зазначає, у дітей враження лише позитивні.
Сьогодні мої учні беруть участь в цьому фестивалі. Давно ми в програмі JuniorS, дуже подобається ця програма, але такий масштабний захід ми беремо участь вперше. На уроках і тут на локаціях в мене діти дуже добре грають в доджбол.
Дівчинка Міла взяла участь у майстер-класі від пожежників.
В машині де пожарний. Дуже високо.
На фестивалі діти могли більше дізнатися не лише про спорт, але й про правила безпеки та питання здоров'я.
Для нас важливі такі заходи, тому що ми, як міська влада, прикладаємо максимум зусиль для того, аби молодь в нашому місті була спортивною, почувала себе комфортно і, звичайно, як ви правильно кажете, ментально здоровою.
Карина Іванова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.